Як запустити рекламу в Україні і не злити бюджет? Порада №2. Використовуйте мультиканальну стратегію. А простими словами, запускайте рекламу в різних джерелах. Так, вам не почулося, це саме той варіант, який дасть вам змогу заощадити, а не витратити більше. Але ж чому так? Найчастіше власники бізнесів, які до мене звертаються, використовують лише одну рекламну систему. Зазвичай це або тільки реклама в Google Ads, або тільки в Facebook Ads. Та рідко можуть використовуватися обидва ці джерела. Рекламодавці продовжують фокусуватися лише на одному каналі і не хочуть пробувати нові. І я вже не кажу про те, що якщо ви рекламуєтесь в Google Ads, то вам обов'язково потрібно тестувати рекламу в Facebook і навпаки. Рекламна зв'язка Google і Facebook актуальна майже для будь-якого бізнесу. Давайте ж розповім, як це працює. Насправді все досить просто і очевидно, якщо розібрати все в деталях. В діджитал-маркетингу все працює наступним чином. Кожен наступний клієнт для вас коштуватиме дорожче, і ви ніяк від цього не втечете. Що я маю на увазі? Наприклад, ваша мета залучити 100 клієнтів за вартістю $5 за клієнта. Використовуючи тільки Google, ви отримаєте всього 60 клієнтів по $5 кожен. Але щоб досягти мети в 100 клієнтів, вартість кожного зросте вже до $8. Але якщо підключити додаткові канали та розділити бюджет між ними, ви, наприклад, отримаєте 60 клієнтів з Google по $5 за клієнта, 20 з Facebook, 10 з Pinterest, ще 10 з YouTube, досягнувши мети в 100 клієнтів за ціною $5 за кожного. Разом, завдяки цій стратегії, ви витрачаєте задані $500 замість 800, якби продовжували використовувати тільки один канал продажів. У багатьох моїх клієнтів цей підхід показує відмінний результат. А якщо вам цікаві цей та інші способи, як зробити рекламу ефективнішою, залишайте заявку на отримання консультації, і я разом з вами розберу ваш бізнес і підскажу, як отримувати більше клієнтів.